Добрий день. Сьогодні двадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Вирішив зняти відео за персик Т три Вайн Голд. Такий він. Деревце тут підщепа алича. Кожен рік цей, це деревце в мене з перегрузом. І в цьому році пізно обірвав лишнє. Ось таке слабеньке деревце. Надо йому на той рік дати дихнути, хоч тут уж підв'яв, видать, не тяне. В общем, потрібно мені декілька штучок. Він так уже технічна зрілість. Декілька штучок мені потрібно там зірвати. І думаю, заодно спочатку зніму його. Тут ось такий він з легеньким рум'янчиком там набира, коли на сонечку, чи я навіть не, не зрозумів, як воно. Чи коли на сонечку, чи так. Таке, це вже багато років цьому деревцеві. Е, вірніше, тут я його перещіпав, мабуть, уже не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Омолажував, по новій прищіпав, там щось, мабуть, так було. І тут ще одне деревце Вайнголда Т три. Там не, вов-, не вчасно обірвав, а тут взагалі не, не обірвав. Тобто тут буде, і тут якось воно ще не зрілий він. А тут взагалі багато дуже. Спочатку думаєш, та пізніше, ладно, потім ніколи, потім ще щось. І отака ситуація іноді виходить. Там он дрібненький зовсім. Тут дуже багато. Є і нормальної величини, але є дрібний. Ну тут ще на цьому деревці щось він не зрілий. Є прирости, живці є. Так, переходимо сюди. Ну, такі вони персички. сто п'ятдесят один. В принципі, кожен з рік з врожаєм, довольно стійкий до хвороб. Не знаю, як по зимостійкості теж, я б сказав, непоганий сто шістдесят три. А цей скільки? сто п'ятдесят. Ну, цей найбільший, один з найбільших. двісті двадцять п'ять. Якби, щоб нормоване було, було б воно за двісті грамів, цей персик.
Таке, така ситуація. Тут ось розрізав. Ну, технічна зрілість ще. Можливо, я викладати відео не буду. Сок є. Можливо, зіб'ю два відео потім пізніше. Так, що воно на смак? Смак я його знаю. Солодкий з легенькою кислиночкою, приємлемий для мене. Так, такий смак. Довольно непоганий. М'якоть така плотна, не волокниста, не знаю. Трохи так волокниста. Е, як вроді анан, не знаю, так, ну, може як ананас по м'яку, по структурі. Трошки схоже чимось на ананас. Ще ще раз куштуємо. Да, нічого. В принципі, їстівний. Непоганий смак. Солодкий, кислинка присутня, класичний персик і така специфічна, як для Вайнголда, для Т три м'якоть. Не знаю, говорять, що вона така на консервувати, непоганий цей персик. Такий персик Т три Вайнголд. Можливо, зараз виложу відео, можливо, потім зіб'ю. Два відео ще пізніше зніму. Всім миру й добра.